Привіт, дівчата!
Доброго дня!
Доброго дня. Чудова сумка.
Дякую.
Це ваше?
Ні, це сумка моєї подруги. Мені треба от сюди, сюди. Гадайте, що треба начепити?
Подарунок?
Подарунок. Лабуба. Як воно називається правильно?
Лабуба.
Лабуба? Лабуба.
Так.
Чи лабубаба?
<laughs> До речі, це популярна іграшка зараз.
Ага.
Дивіться.
Чи шість кольорів. А це що? Це лабубу, який постійно якісь питання задає, що знак питання?
Тільки дивіться, ця іграшка сюрприз.
Да, це лабубу ви.
Ми не знаємо, яка там іграшка буде всередині, вона ніде не відмічена, е, тому і називається сюрприз.
А, тобто виходить, що я її купую і не знаю, що купив, да?
Да, я...
Та нафіг воно мені таке треба, що мені...
Ні, ну тут лабуба. Ну колір просто буде.
Та я шуткую, ви не, я просто хотів, типу, акторську майстерність проявити.
Ні. А.
Звісно, нормально, це, це хороша
А, ні, ні, ні.
Ви дуже гарний актор.
іграшка. Давайте оцю візьму.
А до речі, у нас іще великий вибір, дивіться, таких м'яких є іграшок.
Ух ти, давайте, фіолетовий колір її улюблений.
Різні кольори. Фіолетовий, да?
А знаєте, що її, її улюблений колір фіолетовий? І я колись за неї заступився. Там було три хлопця, таких, ну, десь на дві голови вище мене. І я одному кліпанув, другому кліпанув, <laughs> третьому не встиг кліпанути, прокинувся. І в мене під оком було таке підфіолечене трошки, фіолет.
Угу.
Синець.
І подружка підходить і така мене...
Ви хорошо бігаєте, да?
Ні, ні, я не бігав, мене в швидкий відкачали, а я ж дивлюсь вже.
А, доставка на дом.
І под... Да, доставка на дом була. І е, подружка підходить, а в мене тут вже по фі... ну, такий трошки колір змінився, фіолетовий.
Угу.
І я ж кажу, нічого, що в мене фіолетові очі. Вона каже, запам'ятай одну річ, фіолетовий колір мій найулюбленіший колір.
Зрозуміло.
Яка гарна у вас
Да.
Чудова історія.
подруга.
Тому оцю лаб... зніми оцю лабубу теж нормально.
Угу.
А скільки ж оцій лабубі сантиметрів? Оце тридцять?
тридцять. Так.
Це від двох до ніг чи що?
Так, ми міряли. Да, міряли так.
Угу. Блін, класно така м'яка. Чуєш, а чимось знаєш, що вона мені нагадує, цей лабубу?
Кого?
Утка лабубу була така. Чи як вона називалася? <laughs> А, утка Лалафанфан була.
Лалафанфан.
От вона чимось мені нагадала. Так схожу зробили її.
Також можемо одяг на неї підібрати на цю іграшку.
Да? А ну покажіть мені одяг. Теж нормальна тема. О, дивіться, мені здається, під фіолетовий підійде оцей. З моїм улюбленим кольором бірюза, ти ж пам'ятаєш.
Чудово. Да. Да, єдиноріг там є.
Нормально. А як його відкривати?
Тут є ж ножниці є.
Оце, да?
Там є
А ну да.
Да, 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 відкривайте.
А ну.
така відкривашка ж зверху.
Отут відкривається, да?
Ну, можете там знизу, можете там, так.
А ну давай, давай сюди.
Та знизу відкриваю.
Відкривашка. Чуєш, у мене вдома відкривашка не така. Я коли консерви відкриваю, там відкривашка зовсім інша. Ну, прикольно, а ну давай сюди. Блин, хтось тут наклеїв бірочку. Шуткую, це ж ви наклеїли, я знаю. Давай сюди. <laughs> Прикольно.
Бачите, а там сюрприз.
Так.
Ну, сюрприз, звісно, зробили не дуже приємний. Щас подивлюсь. Шутка теж давайте. А, дивись, вообще, да, зачетне.
Угу. Дуже.
Угу.
А ви як думаєте, який колір попадається серед усіх цих, який? На вашу думку?
Ну, не знаю. Я не знаю.
М?
Зелений.
Зелений. А ти?
Мені, звісно, подобається ось оцей з закритими оченятами, або оцей.
Ага. Да.
Хм, Не знаю.
О, блін, сильно плюнув, зараз секунду.
Ні, ну хочеться, щоб він оченята відкрив уже.
Ну, да.
Да, хай буде зелений.
Чекаємо.
Давайте зробимо так, перед відкриттям якусь там фанфари. Знаєте, як фанфари роблять? О, ну це нормально.
Чекаємо. <laughs> Відкривайте. Як у вас ловко все вийшло відкривати. І так, момент істини.
Хоп!
О, боже!
Ха, дивись.
<laughs> Клас!
Дивіться.
Парні.
Ну, фіолетовий.
Клас!
Ой, вообще бомбічний, да.
Її улюблений колір.
Да, реально співпало.
Ви везунчик, так?
Ага. Да, да, подивись, вообще чотенько. І, і оцю давайте. Ви дивіться, отак буде прикольно вообще. Отак. Оп. <laughs>
Ні, ну крючочок ми не
Да, дуже мило дивиться.
Вообще.
залишимо.
Дивіться, от я щас вам покажу, як воно класно виглядає. А, оце в мене подруга буде виглядати. Просто справжня зірка.
Відпад.
Отак раз, коротше, нормальний типочок.
Лабуб.
Ха?
Лабуб.
Лабуб?
Угу.
Лабуб. Або можна, наприклад, як окуляри забув.
Я лабу.
А так, коротше, пішов. Які ще там кольори є? Може, ще один візьму. А ну, що тут?
Сірий, помаранчевий і рожевий.
Ага. Угу. І рожевий. Оце всі беру. У мене ще похресники ж, не забувайте. Держіть.
А також новиночка в нас ще є в такому блакитному.
Блакитний.
Так.
Це моєму дружбану. <laughs> Давай. Бо він теж помішався. В тіктоці постійно дивиться ці всі відоси.
Вам пакет потрібен?
Да, обов'язково, давайте.
Подарунковий?
Давайте, да.
Такий самий більший, так? Ну, щоб вони думали, що ви там дуже багато всього там набрали.
А що саме більше? А ну давайте, великий мені пакет.
Ну, пакет не фіолетовий, ні?
Ні, ні.
Бо якщо є, он фіолетовий стоїть з зайчиком.
Да, є фіолетовий буде зайчиком.
О, оце і підійде, а ну давайте.
Підійде, да?
Давайте. А ти що тут сидиш? <laughs> Сів, почекай. Паучара залізь туди. Я просто з цими, з пауками, з мухами стараюсь як з людьми розмовляти, тому що у, у будь-якому випадку треба залишатися людиною.
Я це думаю, в маршрутку мене пустять цим пакетом чи ні.
Та вам ще будуть всі заздрити, що у вас такий класний
Да? А.
А можна п'ять пакетів?
пакет великий.
Кожна лабуба буде в окремому пакеті. І у вас так багато пакетів.
То давай, нормальна ідея. А ну почекай, почекай, не вирівняй трошки.
Зачекайте, зачекайте, так не
Зачекайте.
А,
Та- та-
робити обережно.
не вирівняй. Та ви що думаєте, я...
Обережно.
Вони думали, що я серйозно.
Ми хотіли.
Я шутку, я вообще. Ну, блін, сильно вдарив трошки.
Ну, від вас можна всього чекати.
Ні, ні, не що, дівчатка, я ж розумію, що ноги грязні, я ж не буду туди до кінця.
Так, дивіться, опа, так.
Я наполовину засунув ногу туди, отак от.
Рожевий в рожевий пакет.
Угу.
Фіолетовий залишимо в фіолетовому пакеті.
Ага, да.
Хоп. Так, хоп.
Угу. Ти ж по, по кольорам, що ли, да? Чи що?
Ну, а це буде секретний.
Сука. Секрет. Так, скільки там виходить? п'ятдесят, триста п'ятдесят.
Там.
Це на стоянки дали двадцятку, секундочку. чотириста п'ятдесят, шістсот п'ятдесят. Держіть. Так. Все норм.
Е, підождіть, я забула вам порахувати оцю штучку. З вас ще буде сімсот сімдесят п'ять гривень.
Ти бачиш? Думають, я лошара.
Ви трішки нам запаморочили мізки і трішки не підрахували.
Думають, що в мене на, на неї немає грошей.
Ну, потрібно, щоб все точно.
Ось що в мене залишилось.
А ну, ну.
Ну давайте. Яка?
сімсот сімдесят п'ять.
Оцей?
Да.
Так.
Так тут пустий, що ви мені розказуєте?
Ми ж його сюди поклали.
Та я знаю, я жартую.
Да?
Держи, отак, тисячу.
Угу.
Чуєш? А ну, зніми мене, знаєш, як типа я виходжу, такий перець, нереальний, реальний. Готова? Давай.
Готово, готово.
І дивись, тут поворот, типа. І тут на плечі, типа, знаєш, так. Лапу.